Чернівчанка Тетяна майструє зимову казку з в'язаних новорічних іграшок – сніговиків, чаклунку зиму, гномів та кішечок. Кожна іграшка неповторна і детально продумана. Жінка працює у міському палаці дітей та юнацтва, де шиє одяг для театрального гуртка, а за останні два роки захопилася виготовленням святкових прикрас. Тетяна ділиться своєю історією та розповідає, що цей творчий процес допомагає створювати святковий настрій як для себе, так і для оточуючих.
Я роблю ялинкові прикраси, як я це називаю, на ялинку і під ялинку. Ну, зараз композиції різні роблять, це я теж роблю. Іграшки почала робити, тому що кішечку взяли ми. І щоб нічого не розбивалося, то робили плетені, в'язані іграшки. До цього я робила інтер'єрні іграшки на Петрівку. І на День міста теж був ярмарок, зараз цього немає. А взагалі-то з дитинства я іграшки робила весь час. Ляльки одягала, малювала, в художню школу ходила, ну, а в'язати навчилась тільки в двадцять років. В'язала, в'язала все життя на заказ. Ось це кажуть, це з інтернету чи з інтернету. У мене тільки все з голови. Правда, оці гноміки, вони трохи схожі на скандинавських, але це не скандинавські. Я їх називаю чарівнички. Їх дуже цікаво робити, не, не так важко. Це чаклунка зима. Це я робила інтер'єрні ляльки. У мене лишилась оця одна, але зима це вже четверта.
Скільки ви часу витрачаєте на таку іграшку?
О, ну, я знаю, так якщо сплюсувати все по годинах, то я, мабуть, це буде десь двоє-троє суток. Оце легко робиться, бо це, оце те, що я казала. Тканинка і пістолет, і пляшечка від пепсі чи від коли, не знаю. Тут тільки шапочку довго робити, а все решта на пістолет це швидко, це дуже швидко робиться. Це мій перший, саме перший гномік, тому я його, я, у мене такий забобончик є, я перше не віддаю, не продаю, воно в мене, і я колись робила таких маленьких ельфіків, воно в мене все є. Оце я почина, почала в жовтні. Взагалі-то, як у мене настрій поганий, я згадую, що буде Різдво, і, бо це дуже підіймає настрій. А особливо цікаво, ну, робити це само собою, підбирати матеріал, кольори, оце. Ну, це творчість, це творчість, що робити. Ну, так воно є.
Ви різдвяний настрій створюєте і собі, і людям, правильно?
Обов'язково.